Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
Ну, початок був не дуже добрий, бо в нападі у нас не було гарних атак, а в захисті проблем не було. І ще у нас був поганий процент штрафних кидків 5-14, це не дуже задовільно, але у другій половині ми вийшли, стартова п'ятірка зібралася та зробили відрив, і потім ми вже дожали Рівне, і не було поганих втрат, які були у першій чверті. У нас в першій чверті були 7 втрат, і це були втрати на передачах та на дріблінгу. А у другій все склалося добре, та виграли.
Це твоя найрезультативніша гра за Київ-Баскет. Ти своєю грою задоволений сьогодні?
Задоволений, але хотілося б більше забивати процент трьохочкових, бо я бросаю відкриті. І ще в захисті я вважаю, що добре зіграв, але були декілька поганих, декілька разів пропустив у rejection та декілька дуже поганих фолів на кидку.
Є запитання?
Скажи, будь ласка, коли особисто ти повірив в перемогу команди? Що?
Я завжди вірив в перемогу команди. Це Київ-Баскет.
Ні, в ході гри був момент, коли ти все зрозумів, що все, перемога.
Ну, я вважаю, останні 2 хвилини, коли випустили гравців молодше, Рому Мануйлика, він набрав свої перші очки, вся команда дуже рада. І от остання хвилина, дві, я вже вважав, що ми перемогли цю гру.
Дякую команду з перемогою. Так, болівальникам. Сьогодні дуже велика дяка болівальникам, які прийшли на матч. Так, неділя, розумію, що сімейний день, і прийшли, заповнили палац спорту Вінета, дали нам у другій половині дуже хорошу таку енергію, яка штовхала команду і гнала вперед. Єдине, що мені здалося сьогодні, що, ну, мабуть, ми десь просіли фізично трошки, так, і не було тих швидкостей, на яких ми звикли грати. Ось, або ж просто ми думаємо, що ми вже чогось досягли і що вже можна виходити і 50-60% давати для того, щоб перемагати такі команди, як Рівне. Це, перш за все, неповага для себе, до себе, так, до вболівальника і до своєї праці, яку хлопці роблять на тренуваннях. Так? Тобто ми не можемо виходити і грати 50%. Сьогодні великі питання в мене до задніх гравців, так? Немає Міші, так, і Єгор, і Рафаель.
мають відчувати більше відповідальності, так скажемо, за результат команди і контролювати гру команди краще, ніж вони робили це сьогодні.
Наступні ігри у вас з харківськими «Соколами» і черкаськими «Мавпами». Що скажете про наступних суперників? Чого очікуєте від цих матчів?
Я думаю, що і одна і інша команда, наші прямі конкуренти за якесь високе місце по підсумкам регулярного сезону, так, в Суперлізі. І ми грали з харківськими «Соколами» на турнірі. Дуже така вмотивована захисна команда, яка дуже широкою ротацією грає в 10 гравців, так, мінімум в 11, іноді в 12. Тому, в принципі, є досвідчені гравці, є молоді, але більше досвіду в них, чим в нас, так, зараз. Але, в принципі, я ж кажу, ми будемо готуватися до харківських «Соколів» як до наступної гри чемпіонату. Звичайно, що всім хочеться перемагати, ми будемо просто намагатися показати свою найліпшу гру. І з Черкаси також, так, хоча вони там стартували зараз 2-3, сьогодні, не знаю, перемогли. Не знаєте, так, ну, таке було 2-3, але мені здається, що у Черкас значно більше потенціал, ніж вони почали сезон, скажімо так. Тому прямі конкуренти за місце в турнірній таблиці, скажімо так.
Ви сказали, фізично підсіл. Ви маєте на увазі якусь другу четверть чи взагалі?
Ще раз, будь ласка.
Ви сказали, і команда фізично підсіла.
Так, підсіли, так.
Маєте на увазі другу четверть чи...
Ні, взагалі по грі. Тобто не наші швидкості були сьогодні, так, не наш відсоток. Ну, тобто, як же там багато хто каже, так, сьогодні там 1-8 перша половина була, триочкові кидки, 5-14 штрафні кидки. Тобто це все трошки, я бачу, що трошки хлопці задихаються, скажімо так, задишалися. Може зал холодний, може ще щось, не знаю. Може погода сьогодні, може магнітні бурі, і вони сьогодні вирішили не грати на 100%. А може дійсно трошки підсіли і намагались видавати максимум і робили все, що можливо на майданчику. Але зі сторони так було видно, що фізично нас трошки не вистачало для більш агресивної гри, скажімо так. Ми витерпіли, ми додавили суперника, але ми можемо грати краще і більш агресивніше.
Ну, ви сказали, є претензії до задньої лінії, а є гравці, які, що ви повністю задоволені, як
Так. Ні, ніколи.
Нема.
Сьогодні Макс Андл 20 підбирань, файтер, так, 9 підбирань в нападі, і сьогодні його велика гра, скажімо так, на підбираннях. Ми завжди очікуємо від нього такої гри, так скажімо так, але Він сьогодні показав лідерські якості, серце команди, так, серце чемпіона в нього. І це дуже добре, він підштовхує до більш змістовної гри молодих гравців.
Ви випустили зовсім молодого хлопця і так,
Ну, вже не молодий, 17 років, вже це йому не 15, скажімо так. Він молодий, йому 17, так, але
ну, масу йому ще потрібно набрати.
маси, так, маси, м'язової маси треба додавати. Ми над цим працюємо, він над цим працює, так. В нього, я вірю в його світле майбутнє, так, як гравця, але він трошки такий пізній, знаєте, тобто він сформується трошки пізніше, і ми всі чекаємо на те, що він, коли сформується, це буде такий, мені здається, що може десь на хорошому рівні грати дійсно.
Ну, коли він викинув перший штрафний, ви підхопилися і зараз розчаровані. Ви вірили, що він другий заб'є?
Ну, звичайно, він на тренуваннях влучає штрафні і просто кидки, і штрафні, тому мені хотілося просто, щоб він на свою появу на майданчику так відмітився позитивом якийсь і перші якісь такі позитивні кроки зробив у великому баскетболі.
We can blame it on a lot. We just have to play tougher as a team together, as a fist, show our character and play with more heart. It just is what it is.
Ми маємо грати жорсткіше, бути однією командою, як кулак, і битися.
Є запитання у вас?
Ви задоволені своєю грою? Чи є якісь моменти, які вам не сподобалися?
Do you like your game today or you have some moments that you didn't like?
No, I have to be 10 times better in order for us to get to where we need to go. Yeah, that's unacceptable from me. My performance was not good. I don't like none of it. And I have to be able to help my teammates out, and that's not getting the job done.
Я маю бути в 10 разів сильніше, ніж сьогодні, щоб дати моїй команді ту енергію, яка потрібна. От, тому це просто сьогодні, ну, я не можу так більше грати, це неприємно.
It's unacceptable. I'm sitting here and looking at it. I have to be as the point guard of the team, not even just scoring, just with an engine, heart. I have to lead way better than I did today.
Як point guard я маю вести свою команду і організувати гру і бути мотором команди.
Ну, сьогодні на майданчику була одна команда, і яка хотіла перемогти. На жаль, це не ми. Весь підбір програли, не було боротьби.
Сандул 20 підборів, 9 нападів. В загальному 24 підбори на нашому кошику. В принципі, тут коментувати немає що. Вертаємося додому, будемо працювати. Ще наполегливіше потрібно, значить, працювати. Готуємося до домашніх баблів, будемо готуватися. Важливих також.
Чому не вдалося зупинити Сандула і програли йому боротьбу?
Це, розумієте, індивідуальний захист на підборах. Це в першу чергу велике бажання самого гравця. І ставити, в якій ситуації потрібно блок-аут ставити, в якій ситуації бокс-аут потрібно ставити, і жага забрати цей м'яч. Ну, а якщо ми не ставимо спини і надіємося, що м'яч на голову впаде, і від цього будемо будувати свій напад, це так не буде працювати. Важко сказати. Скоріше за все, це знову ж таки деяких гравців ментальність. На жаль, не вистачає характеру. Це однозначно. На характер я не можу ніяк повпливати. Це треба себе ламати, з собою треба працювати індивідуально. Це психологічний аспект, в першу чергу. Якщо ти не борешся, ти виходиш на майданчик, для чого тоді виходити на паркет? Щоб просто здаватися. Якщо ти граєш агресивно, якщо у тебе, наприклад, у тебе гравець там, по фізичному амплуа він менше за тебе, ти борешся, там, ставиш спину. Коли ти бачиш більшого за тебе гравця, спортсмена, то ти психологічно вже не граєш. Це все психологія. Ти маєш боротися, неважливо, який сайз у гравця, якого ти тримаєш. Треба боротися однозначно, тому що так не виграєш. Ну, те, що показав нам сьогодні Київ-Баскет, заслуженою перемогою, вітаю їх.
Є запитання?
Скажи, чи був у грі відрізок такий відрізок, що вам сподобався у діях вашої команди?
Деякі, коли повертались, проігрували один очок, і був момент, коли скоротили відстань. Тоді була якась от більш наполегливість і бажання. І те, що ми відпрацьовували, воно давало свої плоди. Ми ділилися м'ячем, швидко переходили від захисту в напад, підстраховували, комунікація була. Тоді це все працювало. Ну, тому що ми готувались до Київ-Баскету, у нас був час, і розбирали їхні ігри, лідерів. Ну, але виявляється так, що ми ніби нічого не робили. Ніби як було, нічого не готувались. Знову ж таки, ще справились з першої половини з Сушкіним, там 8 очок, це можна з цим жити. Але потім все ж таки second chance point, Додаткові очки, додаткові атаки. Воно і зматує психологічно, ти постійно захищаєшся. Тобто будемо працювати. Початок сезону. Я не можу сказати, що він вдалий, він точно не вдалий, ну, рухаємося далі.